Друзі, скажіть чесно, ви вірите у космічні війська від Зеленського? Ви реально думаєте, що країна, яка не може купити нормальні турнікети і забезпечити поранених елементарними сітками для евакуації, раптом злітає у космос? Чи ви теж, як я, коли читаєте ці новини, думаєте: Володя, що ти вживаєш? Чому мій комп'ютер починає диміти, коли я відкриваю такі статті? Це вже не політика, це психоделічний стендап на кокаїні. І ще одне. Ви коли-небудь бачили, щоб монітор вирубався сам по собі від тексту? Так от, коли я почав аналізувати космічні війська Зеленського, мій екран пішов у штопор, бо навіть залізо не витримує такої концентрації абсурду. Мене звати Олексій, і ви на Зінчук Подкаст. Підпишіться, коментуйте, поширюйте це відео, бо те, що я зараз розповім, це не просто політичний розбір, це документальний фільм про те, як з кротячої нори Банкової хочуть полетіти на Марс.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я ж не лох. Ідіть у сраку.
Почнімо з головного. Володимир Зеленський оголошує, що до кінця року Україна створить космічні війська. Тримайте мене семеро. У нас фронт валиться, половина армії на папері, а половина без зброї. У нас оборонні споруди копають голі бійці руками під обстрілами. У нас медицина на рівні польового шаманізму. Але Банкова каже, тепер ми полетимо в космос. Як казав класик, будем строїть комунізм на Луне, а на земле потом. Чи це не найкращий мем року? І знаєте, чому це оголосили? Бо з бюджету можна відкусити ще кілька мільярдів. Вже ж звикли. Спочатку «Фламінго», потім «Пегаси», потім «Громи-2», тепер космос. Лохотрон на новому рівні, тепер небо не межа, тепер навіть орбіта буде касою для зелених кротів. Згадайте, друзі, як це все починалося. Ми купили супутник у фінів. Точніше, нам сказали, що купили, потім виявилося, що не купили, а орендували. Потім фінни чемно промовчали, бо культурні люди, а наші розпіарили як історичний прорив. І тепер цього супутника вже нема. 600 мільйонів доларів десь зникли. Я питаю, де супутник, Володимире? Чи він уже на дачі у Єрмака літає по кухні? І ось після такого успіху вони вирішили створити космічні війська. Це як у старому анекдоті. Нема хліба, давайте побудуємо аеропорт. Ну, логіка ж залізна. Якщо люди голодують, треба показати космос. Мені реально цікаво, хто буде командувати цими космічними військами. Може, Мар'яна Безугла, яка пояснить астронавтам, як копати окопи на орбіті. Чи може Тищенко, який на місяці буде відкривати ресторан «Космос 95». А може, сам Єрмак стане головнокомандувачем і його кроти з Банкової будуть рити тунелі на Марсі. Ви смієтесь, а я вже бачу заголовки. Українські космічні війська під керівництвом Андрія Єрмака висадилися на астероїд, щоб освоювати нові офшори.
Погодьтесь, звучить навіть реалістично. А тепер серйозно, ви пам'ятаєте, що у нас досі немає нормальної системи протиповітряної оборони в багатьох містах, що люди з власних коштів купують дрони, тепловізори, рації, що на фронті досі ампутації роблять через відсутність елементарних сіток. І ці самі люди, які провалили все на землі, хочуть тепер управляти космосом. Це як призначити Пабло Ескобара міністром охорони здоров'я. І знаєте, чим це закінчиться? Тим, що ми з вами будемо бачити красиві папірці, паради, презентації нових військ, а реально нуль. Тільки мільярди підуть на рахунки зелених шахраїв. Друзі, напишіть у коментарях, ви вірите в космічні війська Зеленського, чи ваш монітор теж починає плавитися, коли ви це читаєте? Мені цікаво, бо я вже реально починаю думати, що це не просто корупція, це новий жанр політичного кіно. Фільм жахів у стилі Бориса Джонсона, написаний сценаристами 95-го кварталу. І головна роль – Зеленський у костюмі космонавта, який летить у космос, щоб врятувати свої офшори від розслідувань НАБУ. Я от уявляю, стартує ракета з Байконура, а на борту не астронавти, а юристи Міндіча, менеджери Єрмака і два корупційних куми. Вони летять не в космос, а у Швейцарію, але кажуть, що це орбіта. А прес-служба Банкової показує нам відео з гри Kerbal Space Program і каже: ось наші герої в космосі. Друзі, це вже навіть не цирк, це Netflix-серіал рівня «Чорного дзеркала». Ну, чи ви не бачите? Це ж все симуляція. А ще я не можу не згадати історію про Пегас. Ви пам'ятаєте, нам розказали, що є суперсистема, яка буде ловити ракети, а потім виявилось, що нема ні системи, ні грошей, ні результату. І зараз із космічними військами буде те саме. Спочатку новини, потім фанфари, потім тиша. Лише кишені на Банковій стануть товщими, як казав мій друг-волонтер. Це як купувати парашут у Зеленського, розкриється тільки кишеня. Я хочу прямо тут закликати. Підписуйтесь на Зінчук Подкаст, коментуйте, пишіть, що ви думаєте про цей цирк, бо мовчати тут значить погоджуватися. А якщо ми погодимось на космічні війська, то завтра вони оголосять створення підводного флоту у степу чи бронетанкових сил на місяці. Це не жарт, це логіка Банкової. Вони завжди вигадують нову аферу, щоб відволікти вас і урвати ще. Давайте трохи історії. Ви знаєте, що в Радянському Союзі теж був культ космосу, Гагарін, ракети, вперед у майбутнє. А що було за цим? Порожні полиці в магазинах, голодні люди, розстріли дисидентів. Тепер у нас така сама ситуація. Фасад «ми летимо в космос», а всередині борг у сотні мільярдів, бійці без броніків і генерали, які гріють стільці.
І, як завжди, цю брехню продають людям, щоб вони плескали. Тільки тепер це робить Зеленський. Він же мріяв подивитися в очі Путіну, тепер хоче подивитися на зорі. Але ми то розуміємо, що це не зорі, а вогники в офшорах. Друзі, скажіть чесно, вам не здається, що Зеленський грає роль у фільмі, де він герой-космонавт, а ми всі там статисти? І це фільм жахів, бо за кожним таким проєктом стоять мертві хлопці на фронті, які недоотримали сітки, каски, тепловізори, а тепер їм кажуть нам: не хвилюйтеся, ми запускаємо космічні війська. Хлопці, які стоять під Кураховим чи Авдіївкою, напевно, в захваті, бо тепер їх врятують ракети з Марсу. Володя, що ти вживаєш? І ще одне. Ви пам'ятаєте, як у нас закрили реєстри, щоб ніхто не бачив, хто які квартири купує в Нью-Йорку чи Майамі? Тепер вони зроблять те саме з космосом, скажуть: у нас є військова таємниця, ми не можемо показати вам космічні війська. А насправді там буде кабінет, секретарка і печатка «Космічні війська України». Це все, друзі. І кожен такий папірець буде коштувати нам мільярди. Мені навіть не смішно, бо це трагікомедія. Історія про те, як з країни роблять лабораторію для шахрайських схем. Знаєте, що буде далі? Вони скажуть: ми вже створили космічні війська, тепер дайте ще грошей, бо треба купити зіркові гармати. А народ буде сидіти без світла, без хліба, але з гордістю казати: зате у нас є космічні війська. Це і є рабство, рабство аплодисментів. Друзі, підписуйтесь, бо далі буде ще гірше. Я вам обіцяю, наступна афера буде ще більшою. А зараз напишіть у коментарях, ви б відправили Зеленського в космос безповоротно? Чи може хай краще спробує підкопати тунель до Марсу зі своїми кротами? Я серйозно, напишіть. Бо нам треба розуміти, що ми не одні в цій боротьбі проти абсурду. Зеленський справді полетить у космос, але тільки в один кінець. Зеленський залишиться на землі, але ми відправимо його в підвал Банкової. Зеленський уже давно на іншій планеті, а ми просто дивимось серіал «Слуга галактики». Обирайте, але пам'ятайте, це вибір без вибору. Бо істина одна: космічні війська Зеленського існують тільки в його голові і в кишенях його друзів-кротів. Мене звати Олексій, і ви на Зінчук Подкаст. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, бо якщо ми не будемо сміятися з цього цирку, він перетвориться на нашу нову реальність.